Як використовувати штучний інтелект в навчанні? Про тонкощі комп'ютерних технологій сотні студентів місцевих вишів розповіли на форумі «Будь людиною в світі ШІ». Інтерактивну лекцію провели викладачі разом із блогерами. Студенти ж зізнаються, штучним інтелектом користуються постійно.
Нам, як студентам, дуже цікаво дізнаватися про такі речі, тому що ми навіть тут сказали, що студенти, 100% студентів використовують штучний інтелект. Тому ми його використовуємо і дуже цікаво дізнаватися його можливості, його розширення, як він вміє з чим співпрацювати, які питання ми можемо йому задавати, і як нам це може більш знадобитися в навчанні.
Я дізналася, в яких різних аспектах нашого життя можна використовувати штучний інтелект. Звісно, ми як студенти знаємо цю інформацію, але ми не забуваємо про доброчесність академічну, тому що це дуже важливо в наш час. Тут виступало сьогодні багато спеціалістів, було важливо почути кожного.
Такі форуми для молоді важливі, зокрема, потрібні для того, аби вони краще розбиралися у сучасних технологіях, кажуть організатори.
Форум штучного інтелекту, да, щоб молодь розуміла, що не можна тільки штучним інтелектом, да, використовуватися у навчанні. Так, ми сьогодні говорили про навчання, про блогерство, про юриспруденцію, так, і про психологію. Ми повинні розуміти, що штучний інтелект, він не є основною частиною, да, життя.
Також під час форуму 20 найкращим студентам підготували подяки. Їх вручила очільниця міста.
Ваші знання – це ваші гроші. Якщо ви хочете заробляти класні гроші, якщо ви хочете бути корисним цьому суспільству, якщо ви хочете, щоб ваше місто, ваші друзі, ваші кохані вами пишались, ви маєте бути розумними.
Ви всі продовжуєте працювати, навчатися, волонтерити, допомагати Збройним силам України. А саме головне – мріяти, виконувати свої мрії і залишатися в Запоріжжі. Я хочу сказати, що ми дорослі, ми вами дійсно пишаємося.
Привітали молодь і музиканти. Для студентів виступили учасники Євробачення гурт «Циферблат». Валерія Гетьман, Микита Дейнега, телеканал МТМ.